Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вночі у нас був такий гарний морозець. Зранку на градуснику було мінус дев'ять. Зараз вже мінус два, вже майже одинадцята. Ось така у нас зима зимна. От покажу свої рослини в екстремальних умовах. Я вже казала, що моя теплиця без опалення. Так. Зранку на, навіть не заглядала, а зараз от трохи відкрила. Всі столи в мене на ніч я закриваю агроволокном. Тут у мене стоять рослини, які не влізли на теплий стіл. Ну, вони живі. Сьогодні вночі в перший раз замерзла вода. Бачите, у відрі. Ще такого не було. Під столом я взагалі нічого не закривала. Ну, хто виживе, той молодець. А зараз я вибачаюсь за бардак в теплиці. Не було часу прибиратися. Холодно. А, да, ось цей стіл у мене з інфрачервоною плівкою. І його на ніч я, ну, ось такою шторкою відгорожую з поліетилену. Температура на датчику вісімнадцять. Так, лежить на поверхні градусник. Що тут у нас? п'ятнадцять. Сонце світить. Да, ось це дуже добре, коли після такого морозу хоча б сонячний день. Тепличка прогрівається і рослинки хоч трохи зігріваються. Ну, ось так вони виглядають. Бакопа взагалі он цвіте, наче навесні. Всі живі, вже навіть повідростали за цей час, можна вже різати живці. О, бачу, що вже когось і поливати треба. Ну, ось такі справи.
Ну, от минулої зими в мене все вийшло, навіть в неопалюваній теплиці. Найстарші рослини на столах без опалення, з накриттям. Наймолодші ось на цьому столі з підігрівом. Коли дуже сильні морози були минулої зими, ну там вже мінус тринадцять-п'ятнадцять, я ще і тут зверху накривала агроволокном. Ну, зате, от що мені подобається, при низьких температурах ось такі рослинки, вони дуже компактні і живці формують такі невитягнуті, дуже гарні потім виходять вкорінені живці з них. Ну, ось такі справи. Всім до побачення, тихого, мирного дня.